Побудова світу – це той термін, який ми у ігрових колах вимовляємо так, ніби це священний граль, дарований нам самим богом ігор. Але давайте зізнаємось, побудова світу – це не просто купа вікі сторінок, наповнених лором, який, можливо, ніхто ніколи не читатиме. І точно не двадцятигодинний сюжетний квест про розмову з овочами. Ні, побудова світу – це більше, це відчуття. Це коли йдеш вулицями міста і відчуваєш, як бруківка розповідає історії. Це коли випадковий ен пі сі жаліються на податки, поки ти рятуєш світ. Або коли саундтрек настільки крутий, що ти навіть не помічаєш, як застряг на одному й тому ж босі дві години. Побудова світу – це не лише те, що ви бачите, це те, що ви відчуваєте, те, у що ви вірите. І ось ласкаво прошу в Wuthering Waves. Давайте разом поринемо в цей дивовижний світ, а саме у Рінасіту. Рінасіта – одна з шести націй, розташованих на Солярісі три. Молода, свіжа, новенька, така атмосферна, що ви майже можете відчути запах піци прямо через екран.
Here's your food. Enjoy!
Тут можна гуляти мальовничими каналами, милуватися архітектурою і ловити себе на думці. Я готовий витратити всі свої гроші, аби побувати тут. Це місце, де кожна кам'яна вуличка, кожна арка, кожен ен пі сі створюють відчуття живого світу. Але, чесно кажучи, не всі ігри так можуть. Деякі обіцяють епічні нації, натхнені війною, а натомість дарують нам вогняний мотоцикл, катання на роликах та бої подушками. Але ми не будемо тикати пальцями, правда, Геншин? У Wuthering Waves усе інакше. Тут побудували не просто регіон, тут створили вдалий досвід. Тож сьогодні ми розберемося, чому Рінасіта настільки крута, що ви навіть захочете забронювати туди відпустку. Ну, окрім дрібниці з ехоапокаліпсисом. І, можливо, Genshin Impact варто занотувати це відео. Скажіть чесно, чи бувало у вас таке, що ви заходили в ігровий регіон і одразу думали, я б реально продав нирку за квиток у цей світ? Так ось це Рінасіта. І ні, це не просто Італія з Pinterest, це щось більше. Архітектура ніби взята прямо з Венеції і Флоренції. А їжа? О, їжа! Ви тільки погляньте на ці страви, кожна з них пов'язана з культурою регіону. А напої? У Рінасіті навіть випивка має більше історії, ніж деякі персонажі з інших ігор. Але справжній козир Wuthering Waves – це ен пі сі. Зазвичай у гача іграх ен пі сі – це живі дорожні знаки. Ти сюди, нагодуй когось, знайди мій меч, о, герой, допоможи. Але не тут. У Рінасіті навіть випадкові персонажі здаються живими. Вони жаліються на довгі черги, сваряться між собою, і ти думаєш, це точно ен пі сі? І поки Рінасіта будує свій ренесансний Діснейленд, десь у Натлані з Genshin Impact вирішили, а давайте влаштуємо битву музичних гуртів у нації війни.
У Рінасіті кожен кут виглядає так, ніби його змайстрував дизайнер, який отримував премію за кожен вдало зроблений провулок. Тут кожна вулиця має свою історію, а кожна арка нашіптує легенди. У той час, як у Натлані все виглядає так, ніби сценаристи намагалися зняти фільм про жорстоку війну, але випадково зняли дитячу казку про силу дружби. Різниця проста. Рінасіта не просто виглядає як місце, вона відчувається як місце. Ви майже чуєте, як дзвонять келихи на терасах кафе, вдихаєте аромат свіжоспеченої піци і навіть відчуваєте легкий післясмак історії в повітрі. Це не просто локація, це атмосфера. І саме так ви будуєте ігровий світ правильно. Кожна руїна, кожен ен пі сі, кожен шматок піци у Рінасіті виглядають як частина живого організму. Ця гра змушує тебе думати. Так, ось це справжній світ. Де моя валіза? Я їду туди. А тепер про музику.
空に浮かぶ雲のようにゆったり。
У хорошій грі музика – це не просто фон, це емоційний клей, що тримає весь ігровий досвід разом. І в Wuthering Waves два точка нуль музика в Рінасіті – це не просто прикраса, вона – це історія. Хоча цей аспект мені завжди більше подобався у Геншині, але з останніми оновленнями це змінилося. Опера в Рінасіті займає центральне місце, жанр глибоко вкорінений в італійській культурі, і це не просто для блиску, це для того, щоб підкреслити драму, створити атмосферу і занурити гравця глибше у світ гри. Оперні партитури не просто доповнюють сцену, вони керують нею. Уявіть собі, розхойдування струнних, потужний хор і моторошний вокал, які буквально примушують вас зупинитися і послухати. Тут музика – це не просто звук, це режисер моменту. Це звучить грандіозно, театрально і абсолютно правильно для такої екстравагантної, але водночас душевної атмосфери Рінасіти. Але краса – це не тільки про грандіозні кінематографічні моменти, іноді вона ховається в дрібницях. Наприклад, коли ви прогулюєтесь метушливими вулицями, а ехо виконує мелодію прямо у вас на очах. Це не просто мило, це змушує світ здаватися живим. Далі переходимо до персонажів. Вони міст між гравцем і світом. Саме вони змушують вас переживати, любити і, можливо, навіть плакати. Або ж це просто ви не вибили бажаного персонажа. Візьмемо Карлоту. Вона буквально випромінює мафіозний шарм. Її лукава посмішка та аура. Я знаю всі ваші секрети, а ви жодного мого. Просто кричать: не жартуй зі мною. Брант і Роча. Вони ходячі піратські авантюристи. Їхня хаотична енергія, сюжетні лінії змушують тебе подумати. Це не просто персонажі, це мої піратські друзі з іншого виміру, Амфібі.
お気遣いありがとうございます。では早速、城内へ案内させていただきます。
Ну тут усе просто. Вона настільки мила, що ви готові захищати її навіть від власної тіні. Що насправді пов'язує цих персонажів із Рінасітою, це не лише їхній вигляд, але й те, як вони говорять. Наприклад, Зані з її італійським акцентом буквально кричить «белісімо» кожним словом.
Well, foreign echoes aren't exactly a daily sight here.
Карлота говорить так владно, що ви б продали душу, аби просто не сперечатися з нею.
ミスター・ファーシャスピナ、今日も良い一日となりますように。では、オークションでお会いしましょう。
А Роча зі своїм «Мама Мія» настільки чарівна, що ви думаєте, чи не відкрила вона десь маленький ресторанчик біля каналу. Вони не виглядають так, ніби їх забули перенести з іншого жанру. Вони належать цьому світу, їхні історії, поведінка і навіть мова. Усе це робить їх частиною живого полотна Рінасіти. Коли бачиш їх у соборі чи біля фонтану, у тебе немає відчуття, щось тут не так. Це відчуття таки має бути. Тепер давайте згадаємо Натлан, регіон, який мав би стати історією про виживання війни та важкі перемоги, але якось ми опинилися з Архонтом на мотоциклі, ролером і не забуваємо про хлопців з Майнкрафта, справжні герої війни. Так, звісно. Вони виглядають так, ніби щойно вийшли з недільного епізоду мультфільму кросовера, де ваш герой, котрий пережив апокаліпсис, виконує трюки на мотоциклі в країні, посипаній динозаврами. Складно сприймати серйозно весь цей регіон, коли його головна атракція має такий вигляд. Тепер уявіть, Карлота намагається вести дипломатичну дискусію з ролеркою Шилонен з дискотеки Натлану. Я вам скажу, це не просто тряска, це розрив занурення, коли декорації не можуть утримати своїх персонажів на місці і весь наратив починає розвалюватися. І так, ми всі чули ці милі історії про дизайн і персонажів, але у Вуві все набагато стриманіше і гармонійніше. Персонажі Рінасіти – це не просто візуальні елементи, вони є частиною її світу, вони не просто існують, вони живуть ним, вони його підсилюють. І ось ти справжній козир. У Wuthering Waves персонажі не просто розроблені для банерів або для того, щоб здивувати візуально. Вони є інструментами оповіді. Кожна взаємодія з ними занурює нас глибше в цей світ, а це вже абсолютно інша побудова світу. Важливо розуміти, що це не лише поєднання красивих локацій, привабливих персонажів і запаморочливої музики. Це створення досвіду, який відчувається цілісним і реальним. Рінасіта досягає цього, тому що кожна її частина була створена з особливою метою. Не просто гарний вигляд, а справжнє відчуття історії. Кожна будівля, кожне вікно, кожна арка розповідає свою історію. Ви не просто гуляєте по регіону, натхненному Італією і Францією. Ви частина цієї історії. Собори тут не просто декорації, це активна частина досвіду і музика.
Ой, музика. Оперна музика під час емоційних моментів, вуличні вистави, які звучать так, ніби весь регіон дихає в такт з цією мелодією. А персонажі, вони не просто моделі, вони живуть тут. Їхні акценти, їхній стиль, манери – усе це належить Рінасіті. Навіть N P C, випадкові продавці або вуличні артисти виглядають так, ніби вони прожили все своє життя тут. Кожен з цих елементів об'єднується в одну велику мозаїку, що створює відчуття справжнього світу. Але давайте будемо чесними, Wuthering Waves не є ідеальною грою, є свої недоліки, однак тут є щось важливе. ВУВА не просто намагається створити світ, розробники віддані цьому процесу. Рінасіта є доказом того, як коли всі елементи від мистецтва до музики і написання текстів працюють разом, виникає щось більше. Вони розуміють фундаментальну істину. Побудова світу – це не лише те, що ви бачите, а те, що ви відчуваєте. І Рінасіта не просто відчувається живою, вона відчувається як місце, яке чекає на ваше повернення, друзі.